Друзі, всім привіт! У нас сьогодні тихе полювання.
Гляньте, як ми стали вдало. Приїхали, тільки стали, і гляньте, що нас чекає. Не знаю, чи то так просто, щоб нам настрій підняти, так буде далі. Червоноголовець. Червоноголовчик. Викручуємо його, так, щоб грибничку залишити і прикидати. Отакий красунчик. І, і мухоморчик, красунчик. І маслючок мене чекає. Такий красивий, треба його зрізати. Маслючка. О, ой, то не маслючок. Яка тиша в лісі. Клас. Тут залишаєш всі тривоги, всі свої негаразди, всі занепокоєння лишаються тут. Ось такий красунчик. Отакий ще красунчик. Отакий. Отакий красунчик. Отакий красунчик. І ще отакий знайшла красунчик. І отакий ще хтось погриз красунчик. Ще так любить грибочки, крім нас, бачите? Хтось їх так під'їдає. Хтось їх так під'їдає, крім нас. От і моя буся. Ти мій хороший. От і мій хороший. От і мій золотий. Маслючок. А он, дивіться, яка краса. Яке сонечко стоїть, мене чекає. Яка бусинка красива. Почав моросити дощик, але так добре. Не хочеться йти з лісу. Так тихо, спокійно, клас. Гляньте, яке щастя знайшла. Вже прийшла до машини, мали переїжджати. Тут над самою дорогою, представляєте? Клас. Так. Гляньте. Який чудний, чудні два вкупі. Бачите, які в них ножки? Біляки. Хтось їх трохи погриз, але дуже смішні. Біленькі. Ой, погляньте, які краєвиди. Як гарно.
Такий верес красивий. Ціла галявина вереса. От дивіться, як на малюнку, як на картинці. Це, мої друзячечки, я дома, і ось так на смажечку я <laughs> назбирала грибочки. Зараз помию і відварю. Мабуть, заховаю в морозилку. Софійка не їсть. Я, коли приїде мій синочок старший, він дуже любить, колись зроблю до чогось засмажку. Так, мої друзяшечки, і поки там на фоні відварюються грибочки, шиплять, я вирішила стушити капусту. І в мене просили дівчатка показати, як я тушу капусту в рукаві. То я вирішила вам це показати, друзі. Там немає майже відмінностей, але є деякі нюанси. Найперше, мені треба зараз порізати шматками м'ясо. Дуже смачна ця капуста, друзі, виходить з ребрами, але я купила шматочок м'яса. Далі треба порізати напівкільцями дві цибулини. Одну цибулину я буду смажити, а одну я додам сирою в капусту і потерти морквинку. Так, я все понарізала і хочу вам показати, що я сьогодні беру три види жирів. Трошки вершкового масла, трошки смальцю з холодцю я зібрала, отут у мене стояв в холодильнику. Він дуже гарно пахне чесничком, цей смалець, і дуже смачний. І наливаю трохи олії. Колись сказала бабуся, що капуста любить сало, капуста любить жири. І викладаю сюди м'яско і буду смажити. Коли м'яско підрум'янилося, кладу сюди одну цибулину і кладу сюди моркву. І смажу, тушу до готовності. Майже до готовності. В кінці додам томатну пасту сімдесят грамів. І додам отаку баночку, скільки тут грамів, домашнього е, соусу томатного. Коли трошки притушилася цибулька з морквою з м'яском, обов'язково його присолю і приперчу. Також можна додати якісь свої улюблені приправки, але це не обов'язково. Я додам трошки приправи до сала, вона мені подобається, гарно пахне. І можна трошечки я додам розмарину. Ну і все. Смажу далі.
Тим часом у миску, в якій буду змішувати, кладу одну порізану цибулинку сиру і буду, друзі, різати сюди капусту. Оце нюанс, який відрізняє капусту, ту, що тушкуємо просто в кастрюлі, від тієї, що в рукаві. Тобто капусту тут треба нарізати такою довільною формою, не дрібно, а такими шматочками. От я розрізаю капустину на двоє, кладу її ось так, тоді розрізаю ось так, розрізаю ось так. Отак, бачите, я її порізала. І ріжу такими, друзі, шматочками її, щоб вона була отакими пелюстками, бачите? Не дрібно, як ми звикли отак шаткувати, а такими пелюсточками. І зрізаю дві таких невеличких головочки капусти. Але така, знаєте, досить таки плотна. Чим мені подобається цей спосіб, що дуже швидко капуста ріжеться. Тому що от чвак-чвак і вже вона нарізана. От, вже пів капустини зрізаних. Все, оці пелюстки прям беру отак і кладу в миску. І так само нарізаю всю капусту. Так трошки не дорізаю до кінця. Така, знаєте, плотна капець. І отакими пелюстками її ріжу. Дотушується моя морква з цибулькою. Треба виляти сюди пасту і соус. Незручно мені одною рукою, але я справлюся. Так, і все. Перемішую ще буквально хвилинку і буду виключати. Так, друзі, от такі виходять полосочки. Здається, що це багато, а насправді не багато. Вона зараз ще осяде, тому що мені треба її зараз посолити вже, така, як вона має бути. Так, далі покласти лаврового листа сюди. Обов'язково поцукрити, щоб збалансувати смак і прибрати трошечки гіркоту. І додам також яблучного оцту трошки. І отак її, друзі, треба мені гарненько пожмакати.
Щоб вона осіла і пустила трошки сік і стала м'якша. Так, друзі, і тепер сюди в цю капусточку, вона так помітно зменшилася. Я вливаю оцю всю смакоту. Все треба забрати. Нічого не залишити. Оце на дні саме смачне. Друзі, і тепер треба все ретельно, гарнесенько перемішати, щоб капуста обволіклася в соус, щоб вона могла гарно маринуватися. Також, друзі, я додам сюди бульйончик, той, що варила я сало. Знаєте, я додам сюди грам двісті п'ятдесят бульйону. Якщо ви не маєте, можна просто додати водички. Не дуже багато. Кажу, грам двісті п'ятдесят. Все, і ще раз перемішаю з бульйончиком. Так, мої хороші, і зараз я візьму деко і візьму рукав, покладу рукав на деко і прямо в рукав поміщу цю всю капусточку. Так, друзі, рукав з одної сторони зав'язую. До речі, знаєте, я дивлюсь на свою капусту, що можна було більше дати пасти. Вона така має бути червоненька. Все, тісно зав'язала рукав. Тепер його загортаю. Ось таку роблю з нього імпровізовану ніби мисочку. Беру до себе капусту і викладаю її в рукав. Все сюди всі смаки, все виливаємо з мисочки гарненько. Тепер вивертаємо цей рукавчик. Так, а де ж моя зав'язка, ще був кусочок в мене? А ось є. І зав'язуємо. Трошки залишаємо місце, щоб зараз нам розкласти його на, її на деко. Зараз вам все покажу. Тісненько зав'язуємо на вузлик. Все, і тепер швом наверх кладу, отак приплескую капусточку.
Так, друзі, і якщо тепла пора, то капусту ховаємо в холодильник. Зараз в квартирі прохолодно, я її просто ось так залишу, тому що м- вона краще промаринується при такій температурі. У нас зараз може в квартирі градусів вісімнадцять, більше немає. І зранку я собі поставлю будильничок, встану, запхаю її в духовку, от просто так, як вона є промаринована. Можна ще, поки лягати спати, можна її зо два рази прийти і так повернути туди-сюди. Отак. І знову покласти швом доверху. Все, нехай вона маринується. Ну, такий вона, друзі, має вигляд. Бачите, маринадик тут на дні. Ось так вона виглядає, такою цукеркою. Все, для мене пройде ніч, а для вас пройде одна секунда, як ми поставимо її тушити.
Так, друзі, настав раночок. Ставлю нагрів вверх-вниз. Ставлю час і ставлю спочатку двісті двадцять градусів, щоб вона закипіла. Закипить, і тоді я скролю на сто вісімдесят градусів. От я дивлюся, капусточка гарно закипіла, і я її скручую, навіть можна сто сімдесят поставити. І все, закриваю духовку, хай вона собі помалесенько кипить. А поки капусточка тушиться, я біжу на ставочок. Якраз поки я скупнусь, прийду, сніданок буде готовий. Я її скрутила вже на сто шістдесят градусів, щоб вона так ледве-ледве мліла. І все, я через хвилин сорок вернусь. Ну все, я вже покупалась, іду додому. Гарні он пташечки плавають. Все, біжу. Так, друзі, я прийшла вже зі ставочка. І зараз ми разом з вами розкриємо капусточку. Так. І подивимося, як вона виглядає. Незручно одною рукою мені. Так. Так, мої хороші, зараз я візьму ложечку. Ось така красотень. Ось така смакотень, повірте мені. Скільки там соку. Ой, запотіла. Ось така гарнота.
Ось так, мої хороші. Так що запрошую, будь ласка, пробуйте. Смачно, просто, простіше, ніж просто тушкувати в каструлі, тому що ріжете великими кусками. І все, запхали в духовку і маєте спокій. Смачного вам, мої хороші. Готуйте. Все, зараз накидаю Софійці. Софійка буде снідати. Так. Так, доця вже снідає. Доць, ну що? Смачна? Смачніша, ніж звичайно доць тушена, чи смачніша в рукаві?
Ого.
Що, що? Гаряче ще? Яка тобі смачніша? Ця, що в рукаві, чи ця, що в кастрюльці?
Однаково смачно.
Однаково смачно? Ну, добре. Ось така смакотінь. Красива. Оце повезло сусідньому дому. І дорогу роблять, і е, як вони, тротуари, мостку під домом, яку красиво поклали вон, бруківкою теж. А біля нас, біля нас нічого не робиться. Гляньте, що біля нас робиться. Там буде красиво за пару днів. Друзі, а я вже пересипала свої цукати яблучні в банку. Гляньте, яка краса. Які красиві. І насипала ось таку креманочку. Сюди насипала з вишні, з гарбуза і з яблучка. Будемо з Софійкою кавувати, чаювати. І така в нас прикуску-закуска. І на цьому, мої хороші, я завершую це відео. Спасибі вам велике за перегляди, за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео, за ваш зворотній зв'язок. Всім вам бажаю міцного здоров'я, усіх благ, низький уклін, шана і подяка всім, хто стоїть за нас на передовій. Всім нам, друзі, найшвидше мирного неба. Все остальне ми здолаємо. До нової зустрічі, до побачення.